Замість роздумів у відповідному місці гвалт і галас в одній із квартир Іллічівська. Мама почула крик наляканих дітей з убиральні. Кинулася туди, а там бігає щось чорне і мокре. Жінка викликала рятувальників, які і спіймали звіра.
Зіна із братиком Ілією зайшли до туалету. Дівчинка мила руки, хлопчик підійшов до унітаза. Аж раптом діти побачили – звідти щось лізе.
Ему начало что-то царапаться, он повернулся, мы увидели вот, э, вот этого вот зверька. Мы испугались, потому что не понимали, крыса это или нет. Мы от страха не могли вот э, сдвинуться.
Мати почула вереск дітей, вигнала їх із ванної кімнати і зачинила двері. Негайно викликала чоловіка та рятувальників.
Тихо, держи, держи.
Рятівники були впевнені, що з унітазу виліз звичайний пацюк, але ж ні.
О, куница. Да, куница.
Хижачку впіймали, запхали у торбу, але вже на подвір'ї та прогризла тканину і ледь не втекла. До машини куницю несли вже у руках.
Держи, держи, держи. Этот вот, держи.
Вже в екологічному центрі знайду помістили у великий просторий вольєр. Утім, і звідти звірятко намагалось втекти.
Пацаны, ловим заново.
Тваринку впіймали, цього разу помістили у маленьку клітку. Звідси їй уже не вилізти.
Э, Скорее всего, что молодая самка, э, где, откуда она, скажем так, могла взяться в городской канализации, вопрос очень сложный, потому что у нас в городе точно что обитают э, ласки.
Фахівці кажуть, куниці добре плавають, тож, ймовірно, тварина потрапила у трубу, коли полювала на птахів чи гризунів. Вентиляційний отвір у каналізації саме такого діаметру, як маленький хижак. Рятівники не пам'ятають таких випадків. Зазвичай з каналізації дістають пацюків та мишей, а рідше птахів. Тварину заберуть до Одеського зоопарку. Там на неї вже чекає молодий самець. Даша Мостова, Олекса Сорокін, програма «Вікна», С Т Б.